Доброго часу з України, мене звати Сергій. Це блог «Кава – це математика». Я всіх вітаю. Не повірите, ми сьогодні поговоримо не про обладнання, а про каву. Мені легко щиро радити цю каву, тому що я замовляю і купую її для себе. Сам я вживаю, я куштую, я насолоджуюсь цією кавою. Проте цю каву, яку ми бачимо зараз перед собою, надано мені спонсорським шляхом від магазину KeoS, координати якого ви можете побачити в коментарях до мого відео або прямо перед собою, читаючи на звороті упаковочки з кавою. Магазин KeoS – це різноманітні товари з Європи, побутова хімія, смаколики, а для мене це крафтова кава, про яку я вам трішки розповім. Як же не заплутатись в безлічі сортових та географічних різновидів кави? Для цього я запропоную вам дуже легку і просту класифікацію, і ви ніколи не заплутаєтесь і легко будете робити вибір. Дві великі групи класифікації, які я запропоную, ви чудово знаєте. Це арабіка і робуста. В нашому тесті всі упаковочки з жовтою етикеточкою – це арабіка, з кольоровою – це суміші бленду з робусти. Багато хто з вас не уявляє ранок без кави, в якій є робуста. Адже робуста – це чудовий стимулятор, це як допінг для того, щоб швидко прокинутися і прийти в тонус. Мені персонально робуста не підходить за моїми смаковими уподобаннями, тому я і не буду коментувати і розповідати про те, що персонально я знаю погано. Давайте класифікувати арабіку. І так, я пропоную виділити чотири основних географічних регіони, які доступні на ринку України. Підемо зліва направо, орієнтуючись на географічну мапу. Отже, перший регіон – це Південна Америка, другий регіон – це Центральна Америка, третій – це Африка і четвертий регіон – це Азія, Океанія, куди входить Індія, Індонезія та проча екзотика. Вона мала бути тут, але сьогодні в нас тут мій гарний помічник – це павучок. Перший регіон, який у нас представлений, з Південної Америки, і три класичних сорту, доступних на ринку України – це Бразилія, Колумбія і Перу. Другий регіон – це Центральна Америка. В Центральній Америці на ринку України представлені такі сорти, як Сальвадор, Гватемала, Мексика, Гондурас, Нікарагуа, Куба, Коста-Ріка, Панама і, звісно, Домінікана. У регіоні Африки на ринку України ви можете знайти такі субрегіони, як Танзанія, Конго, Бурунді, Ефіопія, Уганда, Кенія, Руанда, Замбія та інші. І наш павучок – це гід в країни екзотичної Індонезії і Азії. Підказує мені, що можна знайти на ринку України в доступі Індію, Еквадор, Індонезія з різними там островами, да, там Гайо, Ява, Суматра і Папуа Нова Гвінея. Зараз от дуже просто, ви не повірите, так як вони розташовані на мапі зліва направо, так ця кава відрізняється по своїй складності. Тобто Південна Америка – це класика, це база. У смак Південної Америки можна характеризувати як горіхова паста. От реально горіхова паста. Центральна Америка, вона більш північніша, і тому тут, знаєте, така сама аналогія, як з вином, да? Менше сонечка, більше кислинки. Тут же з'являється поле для численних, численних дескриптів. А якщо одним словом охарактеризувати фішку кави Центральної Америки, це слово буде вино. Ідемо в Африку. Африка – це знову ж таки трішки більше сонечко, але тут починається різна екзотика дивних таких присмаків, які ви не знайдете в Америці. Одне слово, яким я хочу характеризувати Африку, це чай. Реально чай. Ну і наш паучок підказує нам, що країни Азії е, можна просто характеризувати словом узвар. Отже, серйозно, реально, без випендрежу, по класиці, перший регіон, Південна Америка – це горіхова паста, Центральна Америка – це вино, Африка – чай і Азія – узварчик. Давайте більш детально. Південна Америка. Кава, яка ідеальна, на сто відсотків підходить під будь-який молочний напій, адже тут буде мінімум кислинки і максимум насиченості тіла. В ароматі такої кави ви відчуєте горіхові, цитрусові ноти, солодкі ягоди. Тіло – це візитна картка, це фішка Південної Америки, це шоколад з лісовим або фундучним горіхом. Насичений, в'язкий, гарної такої плотності. Рідко зустрічаються в тілі карамельні та інші більш екзотичні ноти. Післясмаки цитрусова цедра, журавлина, брусничка, рожевий грейпфрут, червоне яблучко. Тобто, якщо там і є ягоди, то вони такі, ну, червоні, дуже такі сонячні і дуже прості для сприйняття. Тому цю каву можна сміливо радити, от, порадити купувати для себе, якщо ви ще не орієнтуєтесь в каві і хочете не прогадати, або якщо ви купуєте її комусь на подарунок і ви не знаєте, як заварює людина цю каву, в чому вона заварює, яким способом, чи вона п'є чорну, чи молочну, ви, ви ніколи, ну, не підведете цю людину. Бо вона просто таки універсальна. І це її головна фішка. Центральна Америка, наше вино.
В ароматі ви тут відчуєте квіти, ви відчуєте винний шлейф. В тілі вже не буде горіху і темного шоколаду. Максимум це буде молочний шоколад, можливо какао. А карамельку замінить нам ірис. У післясмаку, у дескриптах ви відчуєте білий виноград, зелене яблучко, лимончик, дуже рідко нестиглий, і саме нестиглий персик або абрикос, більше кісточка персика і абрикоса. Іноді темні ягоди, але вони не будуть при цьому солодкі, вони не будуть компотно-джемові. Виключенням є такі два сорта, як Нікарагуа, унікальний один з моїх улюблених, особливо у великому зерні, Нікарагуа Марагаджип, та Домінікана, на жаль, вона тут не представлена. От в Нікарагуа і Домінікана присутні шоколадно-горіхові і прянощі нотки, що ну, не дуже притаманно для регіону Центральної Америки, проте воно там є. Наскільки цю каву можна радити на подарунок? Ну, тут же потрібно трішки розбиратися. Якщо ви покупаєте Гватемалу, Нікарагуа і Домінікану, скоріш за все людина буде задоволена. Це такі е, візитні карточки цього регіону, е, з ними простіше. Сальвадор, Мексика, Гондурас, Коста-Ріка, Панама – це екзотика. Там може бути нотки білого вина, нотки червоного, іноді сухого вина. І якщо людина готує це в автоматі або в, в, там, скажімо, в рожковій побутовій кавомашині, де, яка може давати сильну екстракцію, при тому недостатньо насичене тіло, то е, може ця кава людині не сподобатись або може не зайти під білі молочні напої. З білими молочними напоями, я б сказав, тут сумісність ну, приблизно на рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Кава смачна, кава унікальна в тому, що тут такі присутні, от, як сказати, лакшерні, там, вичурні, оці от так звані спешіаліті, сорти кави, яку там потрібно варити в якихось там пуроверах, там, імерсіонних воронках, не дай Боже, в еспресо-кавомашині, щоб не пошкодити, не пошкодити, не завадити, відчути в смаку оті от тоненькі дескрипти винні і так далі. Ну, скажімо, цей регіон, він більше для гурманів. Африка. Знову ми пішли до сонечка на південь. Але тут є певні особливості і ґрунту, і клімату, які дає оцей фішку у вигляді фруктового чаю. Цю каву легше купувати на подарунок, легше дарувати людині для того, щоб викликати, скажімо так, вау-ефект. Бо в Ефіопії, ой, в Ефіопії, вибачте, в Африці, в тому числі в Ефіопії, <laughs> зустрічається настільки велике різноманіття смаків, після смаків і, і, і так далі, що виходячи з того, як ти її обсмажиш, ти можеш получити, ну, ну майже отримати майже все, про що ми з вами говоримо. Але давайте просумуємо все ж таки по нашій вже схемі, що нам дасть Африка в цілому. Отже, в аромати це буде жасмін і витончені фрукти, польові квіти. В тілі це буде однозначно чай. В залежності від регіону і ступеню обсмаження це може бути фруктовий чай, зелений чай з жасміном, а може бути дуже такий насичений, терпкий, чорненький чай. В дескриптах лохинка, полуниця, лайм, чорна смородина, ківі. Ну, там купа всього, про... перелічувати нема сенсу, бо тут дуже от велике різноманіття, і якось просумувати цей регіон під одну, ну, от одну якусь таку рису мені насправді було важко, і довелось перечитати багато інформації того, що я перекуштував на своєму досвіді, мені навіть не вистачило. Дуже цікавий регіон, дуже прикольний, не такий випендрьожний, як Центральна Америка, не такий тривіально класичний, такий прямо школьний, як Південна Америка, не такий екзотичний, незрозумілий, як Азія. Але от, от якщо таким словом можна сказати, смачнючий такий, от смачнючий такий, от, от класнюча, смачнюча кава. На превеликий жаль, у KeoS не знайшлося представників Азії, тому буду розповідати за допомогою мого суперкласного помічничка. Це проапгрейджена версія павучку на лед-лампах. Отже, павучок, що ти нам розкажеш про Азію? Він нагадує, що основною фішкою Азії є узварність, узварність в тілі. Ем, який там ще може відчуватися аромат, крім сухофруктів? Це кора дерева, це свіжа скошена трава, це земля, це глина, там може бути все, що завгодно, бо це Азія. Азіатська кава, вона овернасичена, супернасичена, перенасичена. Іноді там, якщо ми кажемо про Суматру, Яву, ну це прямо там, знаєте, якщо вам от, ну от зовсім не вистачає цієї насиченості, або ви не паритесь і хочете залити окропом каву, от не готувати, не екстрагувати, і отримати просто якусь там бррр, вирій, вирій там, да, цих відчуттів, то от, от Азія тоді для вас. Азія не, не дуже круто підходить під круту екстракцію, під сильну екстракцію в, і в побутових рожках, і в професійних рожках. Ну, з нею працювати важко, її легко перевантажити, переекстрагувати і пересмажити. Що в тілі ви відчуєте в Азії? Це сухофрукти, житній хліб, пшеничка, мед, такий тягучий мед, такий гречаний, солодкий мед. Іноді чорний шоколад, він тут знову ж таки повертається. Проте не так класично, не так чітко і не така розподільча здатність буде цього шоколаду, як в Південній Америці. Що в дескриптах? Червона вишня, троянда, гвоздика, безліч чого. Тут теж Азія – це такий величезний регіон, є острови, є плантації, є гори. І воно сильно буде залежати як від походження кави, так від її обробки і ступеню обсмаження. Павучок розфокувався. Зберись, зберись, залишилось небагато. До молочних напоїв Азія, до речі, підходить досить непогано. Я б сказав, в залежності від різновиду, сімдесят-сто відсотків сумісності. Значно краще, ніж Центральна Америка. І мені навіть здається простіше підібрати, ніж Аф- Африку, проте, ну там знову ж таки не всю Африку. Ось. Якісь такі от орієнтири я вам даю. І ну, дуже просто, всього чотири групи, з яких ви можете обрати, не плутатись. Повертаючись безпосередньо до реалізації самого KeoS кави, що мені запам'ятало, що я хочу виділити? Перше, це Бразилія, жовтий бурбон. Ну, класно в них він виходить. Справді дуже такий от насичений, тягучий, прям там ложка може стояти по щільності напій. Ідеально, просто ідеально підходить під молочко. Я не читаю той дескрипт, який тут написаний, я вам кажу з того досвіду, який я відчув сам. Оце класика, оці нутели. Так, знаєш, от, от ти взяв чашку, просто розколотав нутелу, залив молоком. Оце воно. Бразилія Сантос більш стриманий, Колумбія Супрема має карамельні нотки, які при класній правильній екстракції дають щось на кшталт такого амарето лікеру. Гватемала Гріндер, я не знаю, чому її назвали Гватемала Гріндер, нема такого регіону, я думаю, що це базова Гватемала або, ну, знаєте, як суміш з різних Гватемал.
А в таких Гватемалах, які не класифіковані за походженням, не тільки в KeoS, ви можете відчути присмак чорного перця з металом. Комусь це заходить на ура. Реально, хтось із-за цього і купує. Ну, таке собі, да? Коста-Ріку KeoS я не коштував ще, може скуштую, розповім, якщо вона мені дуже там сподобається. Сальвадор не коштував. Нікарагуа, Марагаджип, ну взагалі він, де б його не взяли, його важко, ну скажімо так, дуже сильно неправильно спортити, щось <laughs> з ним зробити, він класний. Це от, знаєте, що таке Нікарагуа Марагаджип? Це типа Бразилія, жовтий бурбон, але в Бразилії жовтому бурбоні або в Сантосі майже нема дескриптів. Ну, просто нема. А це такі, типу, от, як от ви взяли щось середнє між Сантосом і бурбоном, і все ж таки додали туди оці винні фруктові нотки. І получився Нікарагуа Марагаджип. Класна тема. Мексика на любителя. Зазвичай Мексика, особливо якщо вона обсмажена, не дай Боже, легко, я не знаю, хто візьме ці легко смажити, або навіть середньо, вона може дати кислинку, яка навіть може нагадувати текілу. Не підходить взагалі для молочних напоїв. От взагалі воно буде викликати присмак такого, знаєте, як у вас кисле молоко. Але для фанатів такої арабіки, еспресо, маленької, посьорбати, посидіти там, утрубити так, а, і там щось смакувати, вона може зайти. Кубу не куштував. Уганда. Непогана позиція з Африки получилась у KeoS кави. Якось її так охарактеризувати важко, просто збалансована, нормальна кава. А в принципі, от тут той випадок, що те, що написано на етикетці, воно плюс-мінус відповідає тому, що я відчув. Танзанію не коштував, Ефіопію Сідаму не коштував. Ефіопію Джиму коштував, це теж один з моїх улюблених сортів кави. І я можу від душі щиро радити купувати цю каву не тільки в KeoS, а будь-де, бо її теж важко зробити неправильно. Вона дуже насичена. Це, мабуть, сама насичена Африка, яку я куштував. На відміну від того, що я вам розповідав, що в Африці це вже не шоколад, горіх, це там фруктовий чай. Отут повертається і шоколад, і гіркота, навіть такого більш чорного, немолочного шоколаду. І воно так дуже насичено, але при цьому тут вже є оцей от скажімо так, ароматика оцих лохиночок, полуницях, ківі, про яку ми казали. Ну, вони всі такі тут, знаєте, як в карамелі плавають. Тому вони не кислять, як в випадку Центральної Америці, це в Нікарагуа, в Домінікані там відбувається, в Сальвадорі, а от і не портять вам молочну композицію вашого напою, якщо ви любите капучино, лате макіато. Кенію я не коштував. На сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, що такий от огляд і структурна класифікація допоможе вам обрати каву для вас або на подарунок, і засмакувати, підняти собі настрій або почати день з такого допінгу. Хай всім щастить. Пока.